Пропонуємо вашій увазі психологічну виставу «Ілюзія життя».
Доброго дня! Сьогодні ми з вами обговоримо важливу тему, яка турбує багатьох і постає справжньою проблемою. Чи міркували ви над тим, хто така людина? Людина – це не лише розумна істота, котра певним чином існує на цій планеті. Вона індивідуальність. І тут зовсім не важливо, який статус в суспільстві вона має. Людина слабка, на неї легко вплинути, легко обманути.
Добрий день. Мене звати Олена, мені вісімнадцять років. Єдиною мрією мого життя це була престижна робота за кордоном. Одного зимового вечора я зустріла свою давню подругу, і вона, наче знаючи про мою заповітну мрію, запропонувала мені високооплачувану роботу за кордоном. Я ні секунди не вагалася. За тиждень я буду далеко звідси. Я щаслива.
Мене звати Аліна, мені двадцять років. Мій наречений запрошував поїхати на тиждень до Туреччини перед нашим весіллям. Його друг – власник готелю, так що на нас чекає номер люкс. Це не дешевий відпочинок, його подарунок на весілля. За кілька днів ми вирушаємо у подорож. Я щаслива.
Привіт, мене звати Тетяна, дев'ятнадцять років. Я переїхала у нове місто, однак вижити дуже складно, я ледве зводжу кінці з кінцями. Нещодавно знайшла оголошення в одних із місцевих газет. Там фірма на вигідних умовах пропонує роботу за кордоном. Раніше б я вагалася, але тепер наважилася, зателефонувала. Тепер чекаю, доки відкриють візу. Я щаслива.
Світлана, вісімнадцять років, зареєструвалася у соціальній мережі, почала переписуватись із симпатичним цікавим молодим чоловіком. Наше спілкування тривало шість місяців, і це були не найкращі моменти мого життя. Вчора він запросив мене до себе, і я вже купила квиток. Їду потягом. До речі, в Польщу. Їду вперше. Я щаслива.
На екрані продемонстрований ланцюжок торгівлі людьми та механізми його функціонування.
Здійснилося, але не сталося, як гадалося. Документи викрали. Я не знала, куди йти в чужій країні. Мене ошукали. Якби ж я знала.
Ось і закінчилась весільна подорож. Хіба ж я могла таке передбачити? Я вважала його близькою людиною, а він мене продав. Якби ж я знала, якби ж я знала.
Приїхала, але обіцяна вакансія була вже зайнята. Нова запропонована робота не відповідала моїм мріям. Якби ж я знала.
Наша інтернет-дружба переросла в кохання. Згодом я поїхала до омріяної Польщі. Це був останній позитивний момент в моєму житті. Тепер я не довіряю людям. Як же би ж я знала.
Складні життєві ситуації часто штовхають людей на безглуздий ризик. Хіба може обіцяна висока заробітна плата компенсувати зруйноване життя? Але пам'ятаємо, що кожна людина має право на захист свого життя, честі і гідності. Ніхто не має права знущатися над нею.
Телефонуйте за номером п'ять два сім.
Гаряча лінія в Україні. Дбай про свої правила та безпеку.
Дбай про свої правила та безпеку.